Після Першої світової війни Європа відновлювалась, але не всі в Європі хотіли миру та процвітання. Точніше, один художник, точніше не художник, а людина, яку колись вигнали з художньої академії, вирішив захопити усю Європу за 3 дні, точніше за місяць, а точніше за рік, а точніше за 3. Коротше, це історичне проходження за Третій Райх у Hearts of Iron 4. Така гра цікава. Це відео буде корисне, по-перше, для тих людей, які не дуже добре грають в хойку, а по-друге, це відео буде просто корисно для людей, які просто являються людьми. Коротше, ми починаємо з досліджень, беремо все по як показано на екрані, там артилерію, стройку і все так далі. І строїмо інфраструктуру на таких регіонах, як Вестфалія і Гессен. Це найкрутіші регіони Німеччини, тому що вони мають плотини, а плотина прискорює строїтельство та все таке інше. Коротше, що ми маємо у нас в Німеччині? По-перше, це країна, яка обмежена умовами Версальського миру у Європі після Першої світової війни. Тому нам треба буде знімати такі умови. Точніше, в самій грі ми не будемо цим займатися, нам треба просто розбудувати велику армію для аншлюзу. Тому що, як ми знаємо, нещодавно в Хойкі вийшло нове DLC, яке трохи ускладнює розвиток Третього Райху, точніше ускладнює аншлюз Австрії. Для цього нам потрібні солдати, максимально екіповані. Тому ось таким чином розпікуємо всі стройки заводів та всього іншого. Всі заводи йдуть на піхотку, на автомати та все інше, а що залишилось на поїзда, тому що під Радянський Союз нам потрібні будуть поїзда і на танки там і все таке. Звісно, видаляємо всі літаки, які в нас були, тому що це неіграбельний мусор, який там є. І літаки ми будемо будувати ще далі, і під війну ми збудуємо, під війну з Польщею ми збудуємо достатню кількість літаків, щоб трахнути, так би мовити, авіацію союзників і штурмовиків теж. А вже під Радянський Союз ми збудуємо таку авіацію, що просто його внищить в нуль. Дивізії. Всього 30 дивізій має Третій Рейх, це небагато, але, звісно, це ще не вечір. Ми змінюємо всі дивізії, в принципі, крім одної машинки. Машинка нам ще понадобиться в майбутньому, а ми змінюємо в обичну піхотну дивізію. Також беремо фокус, ремілітаризація Рейнської області – це база. І виставляємо вченого для наших проєктів. Які проєкти ми будемо будувати за Райх? Я ще в майбутньому це покажу, тому зараз не буду заостряти увагу. Але є два найголовніші спецпроєкти, які ви просто повинні будувати за Третій Рейх.
Також Третій рейх має трохи флоту, авіації. Це ми теж розпікуємо, навчаємо. Нам потрібно навчати армію. Нам потрібно 5 досвіду армії, щоб зробити один move, який я вам зараз покажу. І нам потрібно ще трохи досвіду флоту, щоб зробити шаблони подводних лодок. Як буде на українській подводна лодка? Забув. Вибачте. Авіація. Також відокремлюємо три дивізії, як назвати, три авіакрила по 100 літаків, тактичних бомбардувальників. Вони нам будуть потрібні для громадянської війни в Іспанії, яка почнеться вже скоро. Під громадянську війну в Іспанії нам потрібна не тільки авіація, нам потрібні ще дивізії. Фокус ремілітаризація Рейнської області є. Тепер йдемо в наступний фокус, це, звісно, фюрерство. Фюрерство – це такий фокус, там ми будемо качати. В фюрерстві ми викачимо 3 собі рейхканцлера, які будуть допомагати нам і всім іншим. Тепер робимо те, про що я казав. Нам потрібно 5 досвіду армії на нову дивізію. Це дивізія конів, коників. Блядь, не можу знайти її. А, от вона. Все, кавалерія. Ставимо пріоритет поповнення на низ і зберігаємо. Тепер навчаємо просто по максимуму таких дивізій, нам їх потрібно штук 400, 400, напевно, да, десь 400 ми їх зробимо. Спочатку у нас буде обмежена кількість через людські ресурси. 150, коротше, робимо отак от, клацаємо, клацаємо, і нам потрібно десь 400 таких дивізій, щоб взяти фокус на аншлюс Австрії. Тому що нам там потрібно, я не пам'ятаю скільки, коротше, щоб німецька армія була в 23 або в 24 рази більше, ніж австрійська. Австрійська згодом ми візьмемо ще такі штуки, які змежуються. Будуємо фабрики. Будуємо фабрики на регіонах, там, де ми будували інфраструктуру, там фабрики будуть будуватися просто з неймовірною швидкістю. Ви самі здивуєтесь, як швидко вони будуються. Також я би поставив Ялмара Шахта, це на мінус 10% ТМП, тобто 10% ТМП це мінус, коротше, будуть більше фабрик, які будуть будувати нам іще фабрики. Взагалі, хто не знає, як працює ТМП і все інше в Хойкі, в нас є загальна кількість фабрик. Наприклад, зараз їх 40 з чим-то у Німеччині має. І є відсоток, який будує фабрики для гражданського населення. Тобто, типу, економіка така, типу гроші, але вони будуються для гражданського населення. Коротше, також насчет флота, я зараз хочу сказати пару слов. Шаблон підводної лодки показати, це от такий шаблончик. Ну, в принципі, стандартний, я не буду заостряти внимання, увагу, просто все на максимум. І ставимо 5 верфей на подводну лодку і 5 на конвої. Конвої нам будуть потрібні, щоб союзники нас не потопили. Взагалі, ну, Проти Великобританії не вийде затопити повністю їхній флот, але в конвої будемо топити просто за здрав'я, так би мовити. І так далі. Вот, про фабрики. У нас зараз 35 фабрик, і є відсоток, який будує фабрики для гражданського населення. Тобто, отак от. Вот, потребительські товари 14 штук. Тобто з 35 фабрик 14 будують для людей, для людішок. Фокус фюрерства є. Йдемо далі. Це. Ага, армія. Нам потрібен досвід армії, 25, щоб зробити такий собі прикольчик. Ні, ми йдемо все-таки в реорганізацію вермахта. Це ще більш крутіший фокус, тому що ми отримуємо, нам потрібен підтримка війни. У нас зараз 46% підтримки війни, нам треба більше, ніж 50%, щоб перейти на військову економіку і зменшити той самий відсоток фабрик, щоб у нас було більше фабрик, які будують фабрики. Тобто фабрики, які потрібні нам, а не гражданському населенню. По цим спецпроектам ми поки нічого не робимо, нам треба накупити там відсоток прориву, я не пам'ятаю, як воно конкретно називається, коротше, просто чекаємо, нічого не робимо. Тепер основний наш план, нам зараз потрібно 150 політичної влади, щоб перейти на військову економіку. Все, трохи чекаємо, поки фокус закінчиться, і переходимо на цю штуку. А також нам потрібно покращення робочих умов прожати, але, напевно, ми зараз спочатку прожмемо військову економіку, а вже потім прожмемо оцей, тому що нам потрібно його прожати, щоб більше стабільності було. Реорганізація вермахта є. Все, у нас 51 підтримка війни, і ми можемо зараз взяти військову економіку. Зараз беремо наступний фокус, все-таки на досвід армії. Нам потрібно зробити ще одну дивізію, і переходимо на військову економіку. Все, взагалі, такі страни, як фашистські страни, це дуже імбові. Також прожимаємо на зменшення армії для аншлюзу. Вийшло, я на автоматі кликнув, тому не прочитаю, що там. Коротше, просто клікаємо саме верхнє. Тепер, да, от воно вилізло ще раз. Коротше, дослідження. Дослідження я поки що не знаю, що ставити, поки хай ячейка отак от і буде. Не знаю, що поставити. Напевно, може ПВОшку вліпити ПВОшку. Не знаю, не знаю. Так, фокус вийшов, я все-таки придумав, що ставити. Я поставлю ПВОшку все-таки, о, точніше, противотанкову штуку. Нам потрібна буде пушечка для наших літаків наступна, яку ми візьмемо. І зараз ще доробиться так, міжвоєнна артилерія. І ми, напевно, що нам вліпити? Напевно, все-таки вліпимо комп'ютер. Візьмемо, ну, да, візьмемо комп'ютер, чого би і ні. Все, фокус, також у нас фокус ще висить.
Насчет КБшок. Я взагалі не розбираюсь в цих нових КБшках. Типа я беру, я просто читаю там те, що треба, те й беру. Це, по-перше, нам потрібна протипіхотна атака. Це обов'язково беремо всі штуки там, де протипіхотна атака. По-друге, беремо ефективність производства таки. Воно так називається. Це типа більше буде будуватися в нас всього, що нам потрібно. Насчет фокусів наступних беремо Тотта. Це Рейхканцлеральтер, це нова система, яку додали в нещодавному відновленні, все, ми його швидко взяли. 14 днів вона там йде. Це стройка, будівництво. Коротше, буде все будуватися з подвійною швидкістю також. Тепер найголовніше, робимо піхотні дівки нові, які зараз отак от вам покажу. Ставимо сюди піхотку і ставимо ще дві піхотки сюди. 28 ширина фронту. Зберігаємо, так, ставимо пріоритет поповнення на максимум і міняємо штучку. І відбираємо 9 дивізій з наших основних. 9 штук і змінюємо, звісно, на ті, які ми тільки що створили. Ці дивізії у нас поїдуть в Іспанію, фармити досвід і все таке інше. В громадянську війну. Також проживаємо тепер покращення робочих умов вже якраз зараз. Зараз навіть ідеальніший момент, тому що ми вже стали на військову економіку і розвертаємо по ходу попутно наші дівки кавалерії. Векселя мефу вилазять, це херня, ми на це навіть не дивимось, там, я знаю, я трохи пізніше покажу, що з цим робити, нічого страшного там немає. Також приїдемо на розсредоточений пром, це на Німеччині немає варіантів, якщо на Радянському Союзі можна як так, як і так будуватись, і на Великобританії як так, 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 як і так, і так, то тут ні. Тут чисто розсредоточений, тільки один варіант. Тому що Німеччину будуть бомбити, якщо ви граєте з людьми або з посиленими ботами. Якщо з звичайними ботами, звісно, не особо, але вони і так можуть бомбити, тому що, хоча ні. За звичайними, я думаю, що не будуть. Хоча, може, і будуть. Німеччина взагалі не дуже імбова країна. Взагалі не імбова, я б так сказав. Хоча, з якої сторони подивитись, якщо казати про мультиплеєр, то в мультиплеєрі вона взагалі не імбова, тому що Великобританія має кращий флот і має більше винищувачів, які просто винищать всю авіацію Люфтваффе. До речі, давайте візьмемо Люфтваффе. Афганістан нам не потрібен. Клацаємо, що там вверху, я навіть не читаю особо. Тепер чекаємо на громадянську війну Іспанії. Спочатку розширюємо Люфтваффе. Це нам потрібно буде. Ми там отримуємо. Блядь, що там? Коротше, щось отримуємо.
Так, ну і ставимо всі ці кебешки і просто чекаємо громадянської війни в Іспанії. Це наш план на майбутнє. Все, фокус взяли, і тепер беремо сформувати Ні, ні. Беремо, напевно, ми зараз покажу, що беремо. Легіон Кондор. Кондор ми беремо. Все, розпочалась громадянська війна в Іспанії. Ми посилаємо добровольців, 7 дивізій. Ми поки що можемо послати лише 7 дивізій, тому нам потрібно буде взяти ще зараз фокус. Зараз ми Манштейна, напевно, генерала. Раніше був крутий генерал на холмовики, щоб викачати йому приспособленці, такий крутий імбовий навик для генерала Перк, але зараз це убрали. Посилаємо цього Манштейна і беремо фокус Легіон Кондор на громадянську війну в Іспанії. Так ми отримаємо більше досвіду армії, і найголовніше, ми отримаємо ще плюс 2 дивізії в громадянську війну. Ми зможемо надсилати і фармити їх. Це наші майбутні танкові дивізії. Зараз будуть фармитися. Основна ціль – це вифармити їм, по-перше, трохи пофармити генерала, а по-друге, досвіду армії. І по-третє, найголовніше – це вифармити їм досвід. Вони зараз регулярні, точніше, вони зараз звичайні, звичайно обучені, і треба, щоб вони були ветеранами. Тобто вони отримують плюс 75% до статів. До стати. Коротше, це імбові дивізії будуть, імбові танкові дивізії, які проб'ються, які пройдуть, я думаю, в нас і всю Францію, я сподіваюсь, і ще й на Радянський Союз залишиться. Десь так, десь так. Все, приїхали вони у нас сюди. І я думаю, що наступний розвиток, зараз ми їх розтикаємо трохи, і вже інше, точніше найцікавіше, нас буде чекати в наступному відео. А Гітлер в нас має наполеоновські плани. Він планує захопити всю Європу, підкорити собі всю Європу, замахнутися на морського лева, точніше на Великобританію, наказати Данію, Норвегію, захопити Югославію та всіх інших, хто стане йому у цьому. А вийде чи ні у нашого фюрера, це незрозуміло, тому що плани вони є планами, а як воно все далі піде, знає тільки сам, та ніхто, в принципі, не знає. От ми дізнаємось в наступному відео. Дякую, що дивились. Ставте лайки, пишіть, якщо щось не так. Я обов'язково виправлю, тому що це пробне відео. І мені не дуже комфортно записувати його в таких умовах, але я готов покращувати все, що є. Дякую за перегляд, бережіть себе.